Підкочування яєць — це є найсвятіше, найромантичніше і найбезобідніше, що тільки може бути в залицяннях молодого леґеня до файної, красивої дівчини. Коли молодий леґінь ставав на пряму дорогу до сімейного щастя, вибравши собі дівчину-лебідку, майбутню свою дружину, тоді він до неї підкочував яйця. І відбувалось, панове, це на Пасху, коли з кошеля витягається найкраща писанка яйце та котиться дівчині попід ноги. Ось вам сутність і значення підкочування яєць, а не про те, що ви собі думаєте та гадаєте. За українською мовою яйце — це те, що знесене. Куряче, гусяче, перепелине, страусине, а то, що в споднях, як називається? Між двома кишенями? Яєчка. Два їх там є. Так що не путайте грішне з праведним. І на сніданок яєчня готується з яєць, а не смажиться яєчка.